Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Камерон приїхав на саміт ЄС у рішучому настрої. Лондон погрожує, що накладе вето на будь-який варіант семилітнього бюджету Євросоюзу, якщо він буде передбачати збільшення видатків.
No, I'm not happy at all. These are very important negotiations.
Це дуже важливі переговори. В той час, коли нам доводиться ухвалювати важкі рішення щодо скорочення національного бюджету, було б неправильно погоджуватися з рішеннями про збільшення видатків Євросоюзу. Ми готові битися до останнього, щоб досягти того, що вигідно британським платникам податків, і щоб зберегти знижку для Великої Британії. Скорочення видатків вимагає від прем'єра його власна партія. Окрім того, Лондон занепокоєний наміром Брюсселя зменшити розмір знижки для Великої Британії. Більшу частину внеску країни в бюджет ЄС їй повертають, бо вона фактично не користується ніякими субсидіями від Євросоюзу. На збільшенні бюджету ЄС на наступні сім років наполягає Єврокомісія, Європарламент, а також більшість країн, які отримують великі субсидії від ЄС. Зменшити витрати хочуть країни-донори – Велика Британія, Німеччина, Швеція, Нідерланди. Єврокомісія готова піти їм назустріч. Початкову заявку на більш ніж трильйон євро погодилися скоротити на сімдесят п'ять мільярдів. Та прихильникам затягування пасків цього недостатньо.